Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Всіх вас вітаю сьогоднішнім святом. Святом Обрізання Господня. От про це свято якби менше говорять, але це свято нам показує, що, по-перше, що дійсно Бог став людиною. Тому то свято обрізання воно свідчить про те, що Бог став людиною, в повноті прийняв людську плоть. Ну, що потім будуть єретики в четвертому столітті, які будуть сумніватися, сказали, що це образ тільки ви, що Бог це видимість створив, що він якби начебто став людиною. Тільки вигляд мав образ, але по природі не був людиною. А то свято обрізання свідчить, що дійсно став людиною. Тому що коли обрізали, і боляче було, і кров проливалася. З іншої сторони, свято обрізання показує нам, відкриває нам Бога, який наш є Господь Бог. І Бог нас вчить власним прикладом. Якщо Він призвав нас до смиріння, що ми покорялися волі Божій і обставинам, і обставини приймали як дію промисла Божого, то Господь сам показав приклад отого смиріння, що Він, ставши людиною, підкорився тим обставинам і тому закону, який і був. Хоча цей закон був положений, перш за все, на грішних. В свій час обрізання воно було видно через Авраама. Йому вперше Господь якби повелів, а Авраам – батько всіх вірних, віруючих, вірних. І тому то теж Господь прийняв обрізання, як було сказано Аврааму. Це теж для нас такий знак, що Господь прийшов на спасіння всіх людей, але спасуться ті, хто відгукнуться і будуть вірні. Це от одна сторона. Друга сторона, <clears throat> от іконочка у нас там Воскресіння, то Господь іззаду кого витягує? Адама і Єву. Після свого страждання, коли він загладив людський гріх і після свого Воскресіння, от він витягує із ада Адама і Єву, а за ними і весь ланцюжок праведних, і до потопного людства, і після потопного праведних на небо туди. Тому то я цей образ ікону, як образ привів, щоб ви зрозуміли, що Господь по закону приймає обрізання і сам стає під законом. Чому?
Тому що закон був даний і в раю, і от Аврааму, Моїсею. Але люди перед лицом закону стали грішними. Вони не виконали, вони порушники закону. Господь по закону приймає обрізання, щоб самому стати підзаконним, з'єднатися з нами, щоб нас, грішних, від наказання закону звільнити. Це той же образ, як хрещення Господнє. Люди входили в воду Йорданську, щоб оставити гріхи, а Господь безгрішний війшов, щоб ці гріхи прийняти. Прийняти на себе. Так і тут. Даже обрізання було положено людям, частину народу. Але через призму того гріхопадіння, що Адам з Євою звершив. <clears throat> Тому що гріх, що Єва побачила і пристрастилася, вожделенно для неї стало. І вона вкусила. Да, це похоть плоті. Вождеління, яке є в нашій плоті, появилися через той перший гріх. І от Господь полагав обрізання, тому що, перш за все, вождеління було, проявлялося в блуді, в похоті плоті, ви розумієте? Вкусити то, що заборонено, не по закону. І перш за все це торкалося блуда, тому то обрізання вже полагало людину, що ти главенствуй над своїми бажаннями і похотьми. Ти главенствуй над ними. Усікай їх, відсікай. А не вони будуть над тобою, і тоді ти будеш відсічений з книги життя. Спастися – це бути записаний в книгу життя. Погибнути – це Господь вичеркне твоє ім'я і згладить з книги життя. Та от коли обрізання звершилось над Ісусом, на восьмий день по закону давалось ім'я. То ти входив в народ Божий, тебе записували в книгу життя, тільки збережи цей заповіт з Богом, своєю вірністю, і ти останешся, як вірний Богу, записаний в книгу життя, війдеш до вічне життя, яке є рай, або, іншими словами, лоно Авраамова. Да? От від Авраама цей обряд був даний. От в чому зміст був. Не гріх над тобою, а ти над гріхом главенство відсікає. Хоча людям це не давалося, тому то Господь каже, водами потопа вимушений був всіх змити. Тому що гріх над ними главенство. А блудом являється не тільки плотський гріх, який багатьох губить, особливо в теперішній час. В тому числі. Но це було в минулому.
Але блудом називається і зрада Богу. Да? Тобто блуд – невірність. Ну, чи закону, коли дошлюбні стосунки, або невірність в шлюбі блуд. А звідси і невірність Богу через єресь, через те, що інші народи ходили вслід інших богів, або єврейський народ. Як починав ходити вслід інших богів, то значить він блудив. То Господь відсікав, посилав наказання, війни і все інше. Тому то повторюю, цей обряд людину вчила, щоб людина не блудила. Ні тілом, ні душею. Не зраджувала ні Богу, ні людині. От чому це повчалося. А для нас вже нема цього обряду. Чому? Тому що апостол каже, що во Христе мы обрезаны обрезанием Христовым, бывши погреблены с Ним в крещении. Для нас, для нас хрещення замінило обряд обрізання. Чому, скажімо так? Тому що обряд обрізання для євреїв вводило, вводив людей в народ Божий. І тоді дитинка, як ми чули з сьогоднішнього Євангелія, ходила в храм. Ну, ми чули, як дванадцять років. До дванадцяти років так же само водили кожен рік. Так же саме і наше хрещення водить дитинку в храм через хрещення, щоб потім батьки кожну неділю носили на причастя, дитина виростала тут в храмі, вивчаючи закон Божий і навчаючись, як жити з Богом і покорятися Богу. І як при обряді обрізання давали ім'я в іудаїзмі, так і в нас при хрещенні дають ім'я, яке повинні носити, достойно християнське ім'я. І щоб це ім'я осталося в книгі життя, щоб Господь нас спомянув потім на суді і по праву сторону поставив, як своїх. І коли ми хрестимося, повинні стати іншою людиною, подібною до Христа, сповненою Його духа, Його життя. І це саме основне. Тому що ми, як ті євреї, нічому не навчаємося. І зовнішнє ставимо на перше місце порівняно з внутрішнім в духовному житті. Тому там святвечір вдома зібратися, чи свята вечеря перед Різдвом, часто важливіші буває, чи там служба. Тобто якийсь обряд, чи хлопчик перший прийде, о, хлопчик прийде, тоді буде все добре, розумієте? Тоді буде добре, коли ти прийдеш в церкву, покаєшся, примиришся з Богом, Господь тебе благословить. Те, щоб хлопчик Ісус до тебе прийшов, в твою душу.
Я чому про це говорю? Тому що апостол Павел, як от він сказав, яке значення мало обрізання ж це є, у нас вже тепер замінено хрещення. Він ще говорить в іншому посланні Філіппійцям такі жорсткі достатньо слова. Берегитесь псов, берегитесь злых делателей, берегитесь обрезания, потому что обрезание мы, служащие Богу Духом и хвалящиеся Христом Иисусом, и не на плоть надеющиеся. <laughs> Це, це він далі він про себе, почитайте, він про себе, третя глава, Філіппійцям про себе каже, я, я більше всіх міг би хвалитися своїм обрізанням. Тому що є єврей від євреїв, фарисей від фарисеїв, ревнитель, ні в чому не осквернився. Вчився в кращого вчителя, вчителя фарисеїв, в кращого вчителя був. Але не дивлячись на все це знання і праведність по плоті, я гнав Христа. Тобто духовно сліпий був і знаходився в погибелі. Це як може протистояти духов, духовне зовнішнє і обрядуватись внутрішньому життю? Тому що євреї теж думали так, та вб'ємо Христа, по закону, що треба за вбивство людини, принесемо жертву, і все, будемо панувати, будемо панувати над людьми, і все, ми перед Богом праведні, тому що положено за вбивство там телятку принести, принесемо і все. Нічого тебе не спасе, якщо ти проти Бога виступив, переступив через свою совість. Ніякий тебе обряд не очистить. Це торкається і нас, християн. Що наше життя це повинно бути виправлення, очищення від гріхів. Боротьба з собою, а не ненависть до інших. Ненависть до гріха таки повинна бути, а до кожної людини, який би тяжкий гріх вона не жаліла, повинна, не робила, ми повинні жаліти, тому що та душа цієї людини, вона раба гріха, підкорена дьявола, який нею користується як інструментом. Душа в погибелі знаходиться в рабстві, навіть не усвідомлює того. То Христос молився, прости, не відить, що творять. От людську душу кожну повинні жаліти, але не приймати участь в справах, в ділах тьми. Тому то ми, перш за все, повинні боротися за чистоту своїй душі, щоб по нашій вірі праведність з'явилася в нашому житті. Тому що так, що ніяким обрядом ми не оправдаємося. Я згадував євреїв, які входили в слід інших богів. Це те, що торкається і в нас. Розколи – це люди пішли від Христа. І тому прийняття розкола або погодження з цим – це теж є духовний блуд. Якщо ми знаємо, що рідні діти про Філарета написали, що він наш батько, що він, будучи монахом єпископом, жив в громадянському шлюбі, То його за блуд позбавили сана за вчинення розкола, тобто розривання церкви, взагалі відлучили від церкви. І всі визнавали, що їхні священники не мають апостольської преємственності. А якщо не мають благодаті священства, значить їхні хрещення недійсні, вінчання недійсне, відспівання недійсні, значить душам вони не послужили во спасіння, тільки в погибель. А тепер від нас вимагають, що ви признаєте, це вони є святіша церква України. Значить, приступити через свою совість, через правду, яку ми знали, яку ми служили, то краще потерпіти, пострадати со Христом, чим заради роботи, як би кається земного благополуччя, зрадити істину і прийняти неправду. Тут і Господь і все забере нас. А як своїх збереже. Тобто в чому я приклад привів, от в чому заключається правда. Це слідувати правді, жити по совісті. По відношенню до людей, по відношенню до церкви, по відношенню до Бога. Оце є ідеал внутрішнього життя. Тому то во Христі ми обрезаны обрезанием нерукотворным, бывши погреблены с Ним крещением. Якщо вийшли з хрещення нову людину, то щоб і життя в нас було нове. І в нас є на кого орієнтуватися. От Василій Великий, його сім'я, церквою прославлена, прославлена мати, тепер греки і батько його прославили, тому що це теж для нас приклад. Ви знаєте, що і батьки можуть прославлені бути церквою, якщо діти святі. Тому то виховуємо в вірі і благочесті всіх дітей і онуків. <clears throat> Це благочестива сім'я була, його мати Емілія. Вона рано лишилася батьків, стала сиротою, будучи зовсім юною і дуже красивою. І вона хотіла бути вже присвятити як діва Господу, але сказала, що ну, ти от одна, щоб не було якогось надругательства. І от вона одружилася, це дійсно десять дітей. Ну, п'ять прославлення, а ще вся сім'я якби прославлюється. Але п'ять ще дітей було прославлено святих. І тому то Василій Великий, його оці чесноти, от вони звідти беруть від бабусі Макрини, яка слухала проповіді Григорія Неокесарійського з їхньої батьківщини, Кесарія, Неокесарія, яка повчала <clears throat> і своїх дітей, а потім і онуків, того ж Василія Великого. І мати, і тому то, коли Василій Великий, то давали хорошу освіту. Тобто не було протипоставлення віри і науки. Да? І Василій Великий в Афіни поїхав, навіть здобути вже кінцеву ту вищу освіту. Але йому нічого не зашкодило. Там зустрів він друга, який на все життя стане для нього другом. Сьогодні Григорій Назіанзі, це Григорій Богослов, от там вони разом вчилися.
Як сказано, що вони знали дві дороги, тільки в університет і в храм. І більше нічого. Тому що те, що вони здобували науку, це для того, щоб потім послужити Богу своїми знаннями. А знання не спасає, тому що одночасно з ними вчився Юліан, який стане імператором візантійським, який відродить язичництво і буде гнати християн. Тому то наука без віри таки може возгордити людину, людина ще більше може пасти. А коли закінчив він освіту, там він вже довершив хрещення. До цього не були оглашені, це був перший крок до, для хрещення, там кінцеве хрещення прийнято. Причому сказано, що в Йордані він хрестився, і голуб зійшов, освятив воду, як знак такого обрання свого слуги. А потім він подорожував по Палестині, Єгипту, навчаючись монашеському житті, це тільки монашество народжувалося. І от перші осередки того монашества, перші монастирі, він там от навчався, приймав, дивився, який устав, потім повернувся до себе на батьківщину, призвав свого друга Григорія, і от вони відкрили е, отаке от монашеське життя. О, і тому то пройшовши от аскетику, перемігши себе, і там він виснажився, що в життя, життя потім він хворів, був немічний. О, але Господь це страждання, цей подвиг прийняв його. І здобувши власний досвід, він потім оставив правила монашеського життя, до речі, через власний досвід. Він заснував через свою сестру Макріну і жіночий монастир, де і мати його Емілія вже була в послухі своєї доньки, скажімо, теж вона там перебувала. Тому то перший жіночий монастир, це його сім'я відкрила. О, і владика Євсей Кесарійський поставив його пресвітером, потім ревнував до слави, тому що він виділявся своїми проповіді, як Іоанн Златоуст. О, то він відійшов в сторону, ну, щоб не спокушати свого єпіскопа, але при смерті він позвав його, і, говорять, на руках Василія Великого він помер, призначивши його восприємником і братія. Клір обрали його єпіскопом, це той період, коли розпочались гоніння на церкву, тому що візантійський імператор аріанином був, прийняв єресь, аріанство. І от проявився талант Василія Великого. О, що це дійсно людина унікальна. По-перше, як богослов, це він розробив богослів'я Пресвятої Трійці, завдяки цьому богослів'я і в кінці кінців церква перемогла аріанство, тому що він дав внятне і філософське, і богословське розуміння Пресвятої Трійці, що Бог єдин, тому що одна природа, одна, одно е, существо. Но троїчен в лицах особистості, лічності. От. Бо то Бог єдин, тому що одна природа, і між особистостями божественними нема ніякого розділення ні по, ні по місцю, ні по часу. Ми теж одної людської природи, але ми розділені простором і часом, да, тобто народження. Тому то ми е, людство, але не є одна людина, а ми все-таки три різні людини. Тому то, от він зуміг, повторюю, через богослів'я породити, яке і перемогло теоретично аріанство, але разом з тим він явив ту е, мудрість організатора церковного життя, що як ненавидив його імператор, він нічого йому не міг зробити і позбавити кафедри Кесарійської, хоча інших єпископів вигнали, засудили, стратили, нічого не міг. Настільки велику підтримку від народу він мав, і наскільки він був чудовий організатор. Тому то він і свого друга заставив прийняти єпископський сан, він підтягував праведних священників, єпископів для того, щоб явити силу і святість церкви, таким чином устояти, щоб не давати приводів через свій гріх священнический для нападок на церкву. Так що і, і імператор нічого йому не міг зробити. Він відвоював храми, оце треба в нього вчитися, тому що коли в одному містечку забрали храм, то він звернувся до імператора так, що давайте закриємо, опечатаємо храм, і на молитву якої церкви двері відкриються, ну то значить сам Господь приймає. Ну точно як да, пророк Ілія. І цілий, цілий день молилися аріані, а двері не відкривалися. Прийшов Василій Великий зі своїм кліром, людьми, і двері раз перед ним відкрилися. Таким чином сам Господь засвідчив, що храм повинен бути відданий православним. Я згадував про блуд, от через життя Василія Великого ми можемо деколи розуміти, в чому ще буває гріх. Е, чи в чому, яка природа гріха. <clears throat> Один юнак з такої е, із простих влюбився в одну дівчину із знатного роду. О, ну не міг добитися якогось там признання і доступитися до неї, то він пішов до мага, колдуна, що він наворожив, що там в нього влюбилася, приворожив. І життя Василія Великого показує, як це відбувається. А, а, це, а, а цей колдун просто направив блудного біса. І тій дівчині так захотілося за ньому дружити, що батько, батькові сказала, що якщо ти мене не віддасиш, то я покінчу з собою. Ну, батьки вимушені були віддати. То вона добилася свого, в неділю йде на церкву, а чоловік не йде, тому що він, дьявол сказав, напиши розписку, що ти свою душу віддаєш мені. А потім побачив, що він в церкву не ходить, розпитали, і він признався, що ходив до колдуна, і навіть дьявол явився, і він розписку написав, що свою душу віддає дьяволу. О. І Василь Великий почув це, прийшов до нього, посадив на хліб, на воду, ти постися, він там молився. І заставив всю церкву молитися сорок днів. То закінчилось так, що там і шум, і гам був в церкві, трусилося, щоб там люди побачили в церкві кінцевий день.
Що дьявол так в воздухі появився, ну, і дьявола не видно було, такий голос почули, що Василій, ти переміг. І люди побачили, як вдруг появився оця розписка кров'ю, так кажуть, де Василій Великий взяв і розірвав. Таким чином людину звільнив від того рабства дьявола. А от часто вода, блудна похоть, от вона <laughs> запалюється блудним бесом. О. Так що таким чином, багато чудес Василій Великий зробив, за це ми вдячні, тому то цих святих ми повинні вчитися, як служити Богу, як перемагати. І дійсно, що тільки будучи своїм Богу, чесним перед Ним і святим, тоді Господь і дарує перемогу, хоча теж проведе через горнило випробування. Так що ти, Василій Великий, і його свята сім'я, молите Бога о нас. Господи, спаси и помилуй нас грешных. Отец.